Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми коротенько поговоримо про інцидент, який стався в Кракові. І, як виявилось, не тільки в Кракові, там було розклеєно містом рекламні листівки від ПВК Вагнера, де пропонувалося вступити в їх ряди, і також кожна листівка була споряджена QR-кодом. І цю інформацію підтвердив також чиновник краківський. І давайте ж зараз розбиратися, що це відбувається і які на сьогоднішній день вказівки від влади польської в нас є. Перед тим, як ми почнемо, дуже і дуже сильно хочу тебе попросити поставити лайк цьому відео. Це особливо стосується всіх моїх постійних глядачів. В попередньому відео ви дуже і дуже сильну активність проявили. Це допомагає боротися з русоботами, які на сьогоднішній день атакують мій канал. Також звіт по попередньому відео було списано все одно після того, як ви наставили лайки, було списано їх понад 500, що є негативно, але все ж таки їх залишилось дуже і дуже багато. Тож давайте будемо продовжувати боротьбу проти цих русоботів для того, щоб канал остаточно не пішов під лід. І тепер, друзі, давайте переходимо до нашої теми. Наявність оголошень з листівок ПВК «Вагнер» з'явилися по всьому Кракову, і це підтвердив власне Лукаш Вантух, який є офіційним радником. І на даний момент не встановлено, чи ці листівки є простою звичайною провокацією, та чи це є актуальні оголошення про заробіток. І також наперед забігаючи, хочу нагадати, що ще в липні парламентська асамблея ОБСЄ визнала ПВК «Вагнер» терористичною організацією. І от зараз в Кракові з'являється така реклама. Вона закликає вступати до ПВК «Вагнер», і той самий Лукаш Вантух додав, що це може бути звичайною провокацією, і він закликає ні в якому разі не сканувати ці QR-коди, які розміщені на цих листівках, бо вони можуть загрожувати безпеці вашого мобільного телефону. Тобто можна собі просто-напросто, зісканувавши QR-код, якби заразити свій телефон якимось вірусом і потім просто-напросто втратити всю вашу особисту інформацію, всі акаунти і так далі. Також він зазначає, що він написав себе в Фейсбуку, що в Кракові показали плакати про набір до групи Вагнера. Це провокація, і виявилось, що це не тільки в Кракові. Тобто Він говорить також про те, що подібні листівки були знайдені і в інших містах Польщі, і особисто моя думка, що це на сьогоднішній день є звичайна провокація, яка психологічна операція, я б навіть так сказав, яка покликана насіяти трохи паніки в Польщі, серед польського населення, серед українців в Польщі, для того, щоб, скажімо так, далі дестабілізувати ситуацію. Тим паче, ми бачимо, що відбувається на польсько-білоруському кордоні, але в загальному я розумію, що польські спецслужби працюють і вони однозначно знайдуть і тих, хто ці листівки розклеював, і знайдуть тих, хто за цим всім стоїть. Польські спецслужби практично щотижня тепер почали відловлювати різного типу російських агентів, які працюють на території Польщі. Особисто я в цьому плані сповнений позитивом, бо я розумію, що Польща, як ніхто, розуміє, що потрібно викорінювати, скажімо так, цих шпигунів зі своєї території для того, щоб цілісність Польщі зберігалася. Також нагадаю, що на польсько-білоруський кордон направлено понад 10 тисяч польських військових, які будуть там знаходитись на постійній основі і будуть підтримувати прикордонну службу для того, щоб не було жодних проривів тієї стіни на польсько-білоруському кордоні, яка зараз там є вибудована. Тож свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. На мою думку, це просто провокація. А як рахуєте ви? Пишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Також звертаюсь до моїх постійних підписників ще раз. Будь ласка, не полініться поставити лайк і написати будь-який коментар в підтримку каналу. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.